Український стиль. Суперник переважає, їх більше, вас менше, ваше Х П просто тане на очах. Що ж робити в такій ситуації? Якщо ваша броня, Д П М або навіть сама місцевість не дозволяють вам стати в позиційну гру, тобто так званий деф, граючи виключно на помилках суперника. Варіант лише один. Тікай, як довбана сука! Жартую, назвемо це тактичний відступ. У нас три машини, всі восьмого рівня, одна майже знищена, суперників п'ять, два з них дев'ятого рівня. Звісно, якщо ви граєте на маусі, то варіантів у вас <laughs> нема. Займаємо зручну позицію, щоб розміняти тигра другого. Даємо тичку по бурасіку, одною не пробиваємо його. Бачите, і в мене таке бува. І далі теж не втікаємо, а займаємо іншу позицію, щоб створити перекресний вогонь разом з Т дев'яносто п'ять. Обов'язково нормально зводимось, вицілюємо, тому що непробиття дорівнює поразка, нас лише двоє. Пояснюємо М сто три, хто тут імба. До речі, це реально крута фішка Калібана, його постійно недооцінюють. Ну тут В Б Р підкручує нам просто по повній.
Того, що я задонатив.
Не забуваємо про Т дев'яносто п'ять, хоча я думаю, він би і сам впорався. Таким чином ми знищили усіх, хто тут був. Я залишився на своїй базі, дев'яносто п'ятка захопила ворожу. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.